От я вам буквально приведу, ну, такі невеличкі приклади. От, переїжджає один наш представник країни з Криму, позавчора буквально. Але є в нас там ще власність, наша державна власність. І він говорить, проїхав, ну, умовний же кордон, же ж то створила Росія, проїхав спокійно, нічого практично не доглядали. Приходить до наших представників прикордонної служби і говорить, ви там щось лишнє, а в нього тут діти проживають. Говорить, ви лишнє щось везете. І так крутило, він говорить, я тут же ж і чиновник, і відповідно України. І що? Поки 200 гривень не положив, сказав, або залишиш ці речі, або не пройдеш. Більш досвідчений, говорить, люди зразу поклали, пішли без ніяких опитувань. Точно так же на лінії розмежування. Точно так же проїжджають інші представники, хто хоче без черги, заплатили гроші і пройшли. Це на мілкому рівні. На стратегічному рівні це ми говоримо про ці великі потоки, які контролюються. На оборонному рівні, коли, так сказати, оборонне замовлення, коли директори заводів свідчать, що система відкатів, яка була, якщо ти 30% не заплатиш від оборонного замовлення, державного замовлення, відповідно, це замовлення не отримаєш, фінансування не буде. На що? На БТРи, танки, які потрібні сьогодні на фронті.